Всім доброго дня! З вами компанія LuxCars, місто Івано-Франківськ. Займаємося продажем, кредитуванням, доставкою автомобілів США та Європи та по території України. Також допоможемо продати ваш автомобіль, якщо ви не маєте часу ним займатися самостійно. І сьогодні по традиції показую нові поступлення, які заїхали до нас на цьому тижні. Розпочнемо з Renault Espace 2016 року на максимальній комплектації. 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 250 тисяч кілометрів пробігу, 16 тисяч доларів. Ще раз наголошую, максимальна комплектація. Двохколірний салончик. Семимісний Renault Grand Scenic 2018 року є у нас. Лінзована оптика, протитуманна фара, передні, задні партроніки, 200 тисяч пробігу, 1,5 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 15 900. Hyundai Kona Електро. На одному заряді ви можете проїхати до 500 кілометрів. Батарейка у нас 64 кВт. 2020 рік. Ось така у нас оптика. Передні, задні партроніки, камера заднього огляду. 18 тисяч доларів. Це у нас є Європа. Оригінального пробігу 140 тисяч кілометрів. Opel Insignia в універсалі. Ось такі у нас є. Максимальна оптика. 2021 рік. 80 тисяч кілометрів пробігу, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, 21 тисяча доларів. Mini Cooper Countryman. На нього у нас нова ціна. Повний привід, 1,6 бензиновий двигун, 2010 рік, 228 тисяч кілометрів пробігу. Нова ціна 9950 доларів, стара 10 555. Mazda 6 є у нас 2013 року, червоненька на білому шкіряному салончику. 2,5 бензиновий двигун, як я вже і сказав, 211 тисяч кілометрів пробігу, автоматична коробка передач, 12 800.
Range Rover Evoque. Це у нас є чистокровний британець. Автомобіль весь в рідній фарбі. Мальовані тільки у нас бампер передній. 2011 рік. Лінзована оптика, передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, повний привід, 2-літровий бензиновий двигун, 184 тисячі кілометрів пробігу, 14 тисяч доларів. Чорний шкіряний салон. Ще у нас є семимісний Citroën C4. 2013 рік, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач. 9999 доларів. Ще у нас є один Range Rover Evoque 2014 року, 142 тисячі кілометрів пробігу, 2-літровий бензин, повний привід, 19 тисяч доларів. Нагадую вам, що ми працюємо кожного дня без вихідних з 10 години ранку. За адресою місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця князя Святослава, 63. Компанія LuxCarsIF. Hyundai iX35. Ось такий у нас є. Двохлітровий дизельний двигун, 96 тисяч кілометрів пробігу. Автоматична коробка передач, 15 тисяч доларів за ось такий автомобіль. Ще у нас є ось такий Jeep Cherokee. 3,2 бензиновий двигун. 2020 рік, 111 тисяч кілометрів пробігу, автомат, 21 500. Mazda. Mazda CX-5, повний привід. Ось такий темно-темно-синій колір. 2018 року, 149 тисяч кілометрів пробігу, 2,5 бензин, 19 200.
Тож будемо раді вас бачити на огляді та тест-драйві будь-якого автомобіля. У нас в наявності на майданчику більше 90 автомобілів, також є в телеграм-каналі та інстаграм. Посилання буде знизу закріплено в коментарі. А на сьогодні все. До нових зустрічей.